Всім привіт! З вами команда Frolic. На сьогоднішній день в Україні існує близько п'ятсот електромобілів для дітей. І ми вирішили з командою записати таке відео, щоб показати і розказати вам про топ десять правил, як правильно вибрати машинку для вашої дитини. І пункт номер один. Це перше, що вам потрібно сказати. Нам сказати вік вашої дитинки. Дивіться, якщо ми розглядаємо одномісну машинку, ось така модель, такого плану, вони розраховані приблизно до чотирьох років. Далі ось такого плану модельки, вони розраховані до п'яти років і до шести. Це все одномісні варіанти, але в залежності від того, який саме вік вашої дитини, ми можемо вибирати ту чи іншу модель і розглядати відповідно або поменшу, або побільшу. Якщо це побільша машина і погабаритніша, то її і вистачить надовше. Далі, якщо ми дивимося на вік дитинки і, наприклад, вашій дитині там близько там, чотирьох-п'яти років, цей джип також чудово підійде, тому що він е, великий і він широкий е, всередині, досить місткий, і він до шести-семи, до семи років спокійно підходить. Найбільші двомісні моделі розраховані або на двох дітей е, поменше, або на одну дитинку до восьми років спокійно. Тут дитинка буде дуже комфортно себе почувати, тут багато місця всередині, тут е, велике, широке е, сидіння, наче диван, і вона спокійно буде кататися е, з запасом багато-багато років. Отже, правило номер два. Е, Далі вам потрібно визначитись, де ви будете кататись. Якщо це місто, якщо це ідеальні е, дороги, якщо це стрижений газончик, то такі машинки ідеально підходять. І ці колеса з таким протектором чудово впораються для таких доріг. Далі, якщо ви будете кататись по бездоріжжю, вам потрібні найбільші колеса, вам потрібні найпотужніший протектор. І баги, і квадрики, і колеса з такими великими протекторами просто створені для бездоріжжя. Правило номер три. Також вам потрібно звернути увагу на габарити машинки, якої ви будете користуватися. І для цього вам потрібно або подумати, або сказати до покупки, е, чи влізе вона в ліфт. І ми вам підкажемо, Е, яка машинка підійде для цього, де ви будете її тримати, як ви будете перевозити її, і чи влізе вона до вас в машину, <laughs> навіть якщо це буде такий ось великий багі. Це краще подумати до того, як ви будете е, забирати машинку вже з магазину. І пункт номер чотири. Це автофарбування. Що це таке? Е, це коли машинки покриваються справжньою автомобільною фарбою. І окрім того, що це дуже красиво виглядає, що це виблискує на сонці, також це продовжує термін служби вашої машинки, тому що вона не вигорає на сонці і вона буде виглядати точно так само і через рік, і через п'ять років. І пункт номер п'ять. Потужність двигунів. У нас часто запитують, яку модель краще взяти, з заднім приводом або з повним приводом. Відповідаємо. Якщо ви будете кататись по рівним дорогам, то краще спокійно можна брати задньопривідну модель. Але якщо у вас досить доросла дитинка і ви будете кататись по бездоріжжю або взимку по снігу, то краще взяти більш потужну і повнопривідну модель. І пункт номер шість. Скільки по факту витримує дитяча машинка? В характеристиках виробник зазначає тридцять кілограмів. Але у нас є прокат, і ми е, на практиці, в багаторічній практиці кажемо, що моделі витримують набагато більше. Якщо ми говоримо про оцей білий Мерс, він спокійно витримує сорок кілограмів. Пункт номер сім. Акумулятор. Який він стоїть в машинках і на що це впливає? Дивіться, в одномісних машинках стоїть, як правило, дванадцятивольтовий акумулятор. В більших, потужних, великих машинах і в багі стоїть більший акумулятор. І у нас кажуть, якщо поставити сюди більший акум, друзі, від цього час катання машини не зміниться. Тобто оця машинка одномісна, вона спеціально розрахована по характеристикам із цим акумулятором, щоб катати дитинку дві-дві з половиною години. В великій моделі там більш потужний акумулятор для того, щоб відповідно витримувати більше навантаження. Ще один важливий момент при виборі дитячої машинки – це гарантія. Ми, як Frolic, даємо гарантію три місяці. В що це входить? Це входить акумулятор, двигуни і вся-вся електроніка. І важливо, що саме акумулятор входить в гарантію, тому що навіть якщо у вас буде заводський брак, то ми замінимо його вам безкоштовно. Як відправляється машинка? Машинки приходять до нас в такому заводському пакуванні. Другий варіант, як ми її можемо відправити, це обрешетування від нової пошти. Але це дорого і небезпечно. Тому ми вкрай не рекомендуємо цей варіант. А ось в такій коробці ваша машинка приїде до вас. І останній момент – переваги деяких машинок. Ручка для транспортування, кондиціонер, Планшет. Ключ. Ми турбуємось про вас та про ваших дітей. І спеціально у нашому магазині є пропозиція оплати частинами від Приватбанку та Монобанку. І нехай Бог береже вас та ваші родини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до скорих зустрічей!